Вітаю, друзі, з вами Lemok. Оскільки зараз немає електроенергії, то буду записувати відео, використовуючи саме смартфон. Загалом з'явилася інформація стосовно нашої заслуженої нагороди в танках. Відповідно, будемо мати таку можливість з 3 грудня по листопад 26 року забрати свою заслужену нагороду. Але там є одне але. Так, вибачаюсь. Загалом, як це буде відбуватися? Цього року в нас серед таких новинок це буде ще одна можливість отримати ще одну безкоштовну гілку техніки і також отримати Black Prince 7 рівня, але уже з двома гарматами. Це такі основні зміни, які відбудуться цього року. Це означає для старих гравців, які вже до цього забрали одну гілку, ще одну ви зможете отримати. А для тих нових гравців, які створили новий аккаунт, відповідно забрали вже дві гілки, ще одну також ви зможете отримати якраз за рахунок заслуженої нагороди. А як це буде відбуватися? Тут є певне обмеження, тобто забрати цю безкоштовну гілку ми зможемо з 3 грудня і відповідно до виходу оновлення 2.1.1, яке відбудеться в середині січня наступного року. Тобто за цей період часу ви маєте можливість встигнути забрати оцю от ще одну безкоштовну гілку з 6 по 10 рівня, яка вам буде нарахована. Як на мене, це доволі таки непогано. Насправді. Потім, стосовно інших заслужених нагород, це у нас, звичайно, Black Prince. Тут на сайті є інформація, скільки чого ми будемо отримати за один рік, за 1-3 роки. Можна, наприклад, отримати один із цих машин і, відповідно, отримати жетончики. Також командири вже отримують повний список нагород, тобто це від 4 до 6 років, це вже і Black Prince, і також інша техніка, яка видавалася в попередні роки. Ну і також тут буде така от кількість бони, премні, всього по чуть-чуть будуть надаватися. Відповідно, це з основних змін. Це фактично все. Є також ще нагорода, це Black Prince 2. По факту така сама машина, як його аналог, тільки там, наскільки можу бачити, тут дві гармати. Як вони будуть реалізовані, то на сайті поки що немає. Час зведення 2,3, час перезаряджання 6 секунд. Однак скільки буде між пострілами, як це буде відбуватися, поки інформації тут немає. Отже, такі от справи, друзі. Тому майте на увазі, що є така от можливість, більш детально ви завжди можете перечитати на офіційному сайті компанії і, відповідно, ознайомитися самостійно для того, щоб я додатково не розказував. Ну і тут, відповідно, у нас вже додаткова інформація знизу про те, що нам видавали, тобто це досвідчений боєць і новий боєць, те, що ми мали можливість отримати 10 мільйонів, 15 тисяч бон і 2500 золота, те, що ми забирали, тут також прописано в цьому меню. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!